В цьому місяці я прочитала шість з половиною книг, тому що одну я не дочитала. Почнемо з книги, яку я брала в бібліотеці і її не дочитала. Це Стівен Кінг одинадцять двадцять два шістдесят три. Дуже багато описів Америки шістдесятих років. Для мене їх було дуже багато, і це мене дуже втомлювало, і, коротше, мені просто не хватило терпіння її дочитати. Я прочитала триста п'ятдесят сторінок і закинула. Вирішила, що я подивлюся серіал, тим більше, що там грає Джеймс Франко. Далі відкриття місяця. Моя нова Римська імперія. Я брала ці книги, звичайно, в бібліотеці. Ось цей цикл «Двір шипів і троянд». Я хочу, щоб він просто в мене був на поличці, тому що я впевнена, що я його захочу через деякий час перечитувати. Хоча до кінця я ще його не дочитала, я прочитала тільки дві частини «Двір шипів і троянд» і «Двір мороку гніву». Друга частина — це для мене була вау. Це перше фентезі, роментезі, яке мені сподобалось. Перша частина була цікава, але не настільки, як друга. Я вже собі взяла третю частину в бібліотеці, і я вже дуже хочу її почати читати. Далі в нас «Останній лист». Книга, яка розбила мені серце, Ребекка Яррос. Там такий сумний фінал, просто книга для того, щоб поплакати. Особливо кінець, він розбиває серце. Далі я читала «Правда про справу Гаррі Квеберта». Я дуже хотіла прочитати її до книжкового клубу, який проводився в бібліотеці, куди я ходжу. У мене було буквально чотири дні чи п'ять. Я вирішила, що треба прочитати, але я не встигла. Буквально на один день не встигла, на двісті сторінок. І я не пішла, і я трішечки, звісно, засмутилася, але книга мені, в принципі, сподобалась, хоч я її оцінила на чотири з п'яти. Далі книга «Мізері» Стівена Кінга. Я взагалі не знаю, як її оцінювати, якщо чесно, скільки б я б їй поставила, тому що в мене дуже змішані почуття. Вона мені, в принципі, і сподобалась, і не дуже сподобалась. Якось п'ятдесят на п'ятдесят. Така дуже дивна книга, яка визивала в мене дуже дивні почуття і часто навіть нудоту. І книга Макса Кідрука «Не озирайся й мовчи». Перша книга цього автора, яку я прочитала, це мій земляк, він з Рівного. І ця книга, вона розповідає нам про вулиці міста Рівного. Це було так цікаво читати про своє рідне місто, тому що я знаю, де ці всі вулиці знаходяться, де ці всі магазини знаходяться, кав'ярні, кафешки. Ну, коротше, я прямо тако уявляла, де це все відбувається. Це було дуже цікаво, хоча книга моторошна місцями. Кінець, звичайно, мене трішки засмутив, він був таким трошечки сумним, скажімо так. Ну, я би хотіла, щоб був інший кінець. Звичайно, після цієї книги я задумалася, що мені тепер буде страшно їздити в ліфті. А ще я задумалася, чи хтось спробував ці всі комбінації зробити, як описано там в книзі, чи не пробував. Ну, коротше, прикольно.